Добрий день, шановні діти! Так, у нас урок української мови. Запишіть, будь ласка, число, класна робота і тема нашого сьогоднішнього уроку – незмінні іменники, рід незмінюваних іменників. І так, давайте згадаємо, яка частина мови називається іменником. Ми з вами знаємо, що іменник – це самостійна частина мови, яка означає предмет і відповідає на питання «хто» або «що». Хто? Мама, тато, що? Квітка, дерево, стіл. За чим змінюються іменники? Іменники змінюються за відмінками й числами. Як визначити рід іменника? Ви знаєте, що треба поставити питання. Квітка. Хто вона, да? Жіночого роду. І так далі. Які іменники належать до власних назв? До власних назв належать географічні назви, ім'я, прізвище, прізвиська. Як пишуться власні назви? З великої літери. Назвіть іменники спільного роду. Якщо ви пам'ятаєте, це плакса. Може належати як до чоловічого, так і до жіночого роду. Ем, обжора, так, грязнуля. Скільки відмін визначаємо в іменниках? Ми знаємо з вами, що в іменниках є чотири відміни. Перша відміна – чоловічий, жіночий рід і спільний з закінченням а, я. Друга відміна – чоловічий рід, середній рід з закінченням нульовим о, є, е. Третя відміна – жіночий, чол-, жіночий рід з нульовим закінченням, наприклад, ніч, піч. І четверта відміна – середній рід з закінченням а, я, яке при змінюванні мають суфікси ат, ят або ен, наприклад, ім'я, імені, лоша, лоша, ті. Які іменники не належать до жіночої, до жодної відміни? До жодної відміни не належать незмінювані іменники, а також іменники, які е, мають тільки форму множини. І так, давайте з вами познайомимося з твором, який написав Миколка, і подивимося, Чи є помилки в цьому тексті і зможемо чи ми їх виправити, допомогти Миколці отримати добру оцінку. І так, зоопарк, яке це диво! Я так давно мріяв про зустріч із різними звірятками. Нарешті моя мрія здійснилась. У Києві ми з татом поїхали до зоопарку. Спочатку автобус мчав нас шосем, а потім ми їхали метром. І ось довгожданна зустріч. Перш за все ми побачили велике шимпанзе. Воно, здавалось, байдуже дивилось на нас, а коли я пригостив його смачним ескімом, то зразу зраділо і кумедно бігало по вольєру. Чубата какаду вражала своїми строкатими барвами. А якою чудовою була маленька калібра! Потім нашу увагу привернула незграбна кенгура. Зачарований я був і рожевим фламінгом. Стомлені, але щасливі ми повернулись додому. Розповідали мамі про цікавих звірів. А вона пригощала мене смачною какавою, а татуся гарячим американом. І так, давайте подивимося, чи зможемо ми допомогти Миколці виправити помилки. Я пропоную вам подивитися відеоролик, який допоможе нам у виконанні цієї задачі.
І так, продовжимо далі. Вам треба зробити слідучу вправу, розподілити слова на два стовпчики. Перший стовпчик – незмінювані іменники і друге – змінювані. І так, запишіть, будь ласка, перший стовпчик – незмінювані іменники і другий стовпчик – змінювані. Я диктую слова, а ви розподіляєте за стовпчиками. І так, какао, мармелад, олів'є, латте, кава, івасі, барбекю, омлет, рагу, бекон, імпресаріо, тісто. Записали. Якщо не встигаєте, зупиніть відео і запишіть, а потім перевіримо. І так, до незмінюваних какао, олів'є, лате, івасі, барбекю, рагу, імпресаріо. Змінювані мармелад, омлет, бекон, тісто, кава. Так, слідуче завдання. Треба відтворити речення. Замість крапок внести слово «таксі» і визначити його відмінок у кожному з речень і синтаксичну роль. І так, таксі – найкращий вид міського транспорту. Тобто таксі – це називний відмінок і в реченні є підметом, а вид – це присудок, тобто це головний член речення. Далі вставляємо таксі довелось чекати недовго. Що таксі? Це буде м, таксі. Що чекати? Таксі. Це буде додаток. Тому ми підкреслюємо рисочками. І <clears throat> це <clears throat> знахідний відмінок. <clears throat> Далі ставимо біля стоянки кого чого. Таксі – це родовий відмінок, це <clears throat> додаток. Утворилась черга. У таксі було тепло та затишно. Де у таксі? Те <clears throat> <clears throat> буде обставина, тому підкреслимо крапочку, тире крапочка. Далі, який висновок ми можемо зробити? Незмінювані іменники мають для всіх відмінків ту саму форму. Відмінок незмінюваних іменників визначається за контекстом. Вони не змінюються, тому не мають закінчення. Але у реченні ці слова виконують певну синтаксичну роль. Ми в цьому з вами вже <clears throat> це побачили в вправі. І так, смачні смаколики. Я підготувала вам смачні смаколики. Щоб взяти з собою фрукти, треба згадати назви овочів і фруктів, які є незмінними словами, та дібрати до них епітети або прикметники. І так, запишіть, будь ласка, соковите манго. Чому саме середнього роду? Тому що назви не істот пишемо е, середній рід. Визначаємо середній рід. Запашне авокадо – середній рід, смачне ківі – назви неістот середнього роду. Вітамінна кольрабі. Тут ми визначаємо за назвою кольрабі, за загальною назвою це капуста, тому вітамінна кольрабі. Корисна брокколі, тому що це капуста, тому жіночого роду. Що є що? І так, якщо ви не встигли, можете повернутися назад, зупинити відео і записати. Слідуючий рід деяких слів просто треба запам'ятати. Запишіть слова, з ними слова визначення та зазначте рід іменників. І так, путасу пишемо. Івасі – це риба, тому за загальною назвою пишемо жіночий рід. Авеню – це вулиця, вона моя, жіночого роду. Це-це – муха, вона моя, жіночого роду. Кольрабі – капуста жіночого роду за загальною назвою. З'ясовуємо. Салямі – ковбаса жіночого роду. Торнадо – сильний вітер, тому це чоловічого роду. Сулугуні – сир чоловічого роду. Зупиніть, будь ласка, відео та запишіть.
А тепер давайте виправимо помилки Миколки, спираючись на матеріал, який ми з вами отримали. Зоопарк, яке це диво! Я так давно мріяв про зустрічі з різними звірятками. Нарешті моя мрія здійснилась. У Києві ми з татом поїхали до зоопарку. Спочатку автобус мчав нас шосе, незмінюваний іменник, а потім ми їхали метро. І ось довгождана зустріч. Перш за все ми побачили великого шимпанзе, <clears throat> тварини чоловічого роду. Тому великого. Воно здавалось, він здавався, байдуже дивився на нас. А коли я пригостив його смачним ескімо, не істот, названий істот середнього роду, тому ескімо, незмінюваний іменник, то зразу зраділо, зрадів і кумедно бігав по вольєру, чоловічий рід шимпанзе. Чубатий какаду, назва тварин чоловічого роду, вражав своїми, строк, своїми строкатими барвами. А якою чудовою була маленька калібра! Був маленький колібрі. Потім нашу увагу привернула незграбна кенгура. Тварини чоловічого роду, тому буде привернув незграбний кенгуру. Зачарований я був і рожевим фламінгом. Зачарований я був і рожевим фламінго. Не змінюється, так? Стомлені, але щасливі, ми повернулись додому. Розповідали мамі про цікавих звірів, а вона пригощала мене смачно <clears throat> середній рід, а? Смачною кавою, а татуся гарячим американо. І так, домашнє завдання. Вам треба написати листа бабусі, у якому розповісти про екскурсію до зоопарку, використовуючи незмінювані іменники. Сподіваюсь, що матеріал був для вас корисним і ви запам'ятали його. А для цього треба ще повторити параграф. І так, до побачення!